У Лозовій почали розбирати будівлю колишньої школи-інтернату. У сусідній гімназії занепокоєні, бо роботи проводяться під час навчання, і діти можуть травмуватися. У мерії наголошують, дозвіл на демонтаж дали на час літніх канікул. Розбиратися у ситуації виїхала виконкомівська комісія. З нею на місці були й наші журналісти.
Почали демонтувати стару будівлю ще на початку травневих свят, розповідає директорка гімназії Алла Середа. І додає, власники не огородили будівлю, а це небезпечно для дітей. Лише після зауваження гімназії робітники повісили стрічку та почали встановлювати паркан.
Начиная от этого здания, вот десять метров огорожу. Вот, огорожу, да, это клумба, да, вот это вот наша клумба, вот это все.
Ну, тут же ваша клумба.
Он сказал, что бордюры они будут снимать, березки нужно выкопать, пересадить, иначе вот эти вот березки пропадут.
Паркан встановлюють із дошок та шиферу. Матеріали беруть, розбираючи будівлю колишнього інтернату, говорять робітники.
Вот это же мы хотели снять э, шифер, э, доски и из него сделать, сделать.
І з нього зробити ограждення.
То есть мы дальше продолжать не собираемся.
Виконком погодив демонтаж споруди, але за умови, що роботи проводитимуться під час літніх канікул, наголошує секретар міськради Сергій Коба.
Тобто, в першу чергу, це безпека дітей, які навчаються в гімназії. Сьогодні ми з вами, коли пройшли, бачили, що роботи розпочаті, огорожі немає, цегла падає фактично на тротуар, на те місце, де бігають діти, ну це ну, ну, взагалі жах.
Виконкомівська комісія помічає, поряд з будівлею зрублені дерева. На це господарі будівлі дозволу не мали. Також представники мерії виявляють нелегальних працівників. На місце секретар міськради викликає поліцію. Говорить, якщо господарі будівлі й надалі порушуватимуть умови демонтажу, то дозвіл на роботи виконком скасує. Анна Красноперова, Максим Сабєльніков, Т Р К Лозова.